На Коломийському озері імені Юрія Руффа гамірно. На воді байдарки та каное. Тут проходять заняття з веслування. Нагадаємо, що це олімпійський вид спорту. Тому у перспективі хлопчаки і дівчатка мають нагоду підкорювати світові веслувальні змагання. Школярі Дем'ян та Сергій на занятті вперше.
Мені тато розказав, що можна ходити на байдарки, а я вже був пробував. Мені сподобалось, і я пішов. А тепер мені подобається, я ходжу зі своїм другом.
Мені запропонував, запропонував мій друг Дем'ян. Ну, я пішов, попробував, і мені дуже сподобалось.
До вподоби заняття й дев'ятирічному Тарасу.
Та я лише прийшов десь місяць тому. Мені подобається плавати на воді.
А от Андрій на заняття приїжджає із Кропивища, що за п'ятнадцять кілометрів від Коломиї.
Займаюся вже рік цей вид спорту, бо тому що ну, дивився, всяко сподобалось, хотів попробувати, прийшов попробувати. І вже рік займаюся, і все дуже добре, теж приходіть, пробуйте.
Заняття проходять тричі на тиждень і є безкоштовними. З дітьми працюють два тренери.
Позитив цього спорту – це, це любов до води насамперед. Це є спокій, і цей вид спорту він дуже сильно розвиває як психо-, психологію дитини, так і, і розвиток самий. Бо тому що коли дитина на воді, вона, е, як би не хотілося, вона уявляє, як вона ніби з водою розмовляє, бо тобто вона має такий як дотик до води.
Після теоретичних занять юні спортсмени переходять до веслування на воді.
Від лодки веслом. Отак. Близько. Далі ще від лодки. Ото. Дивись, лодка розвертається.
Узимку ж займаються у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив». З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».